Доброго дня, Невмержицький Сергій Арсентьович, голова вільної профспілки. Я хотів би підняти пару питань, але пойміть добре мене, що з чого у нас почались такі біди. От. З чого? З 2006 року. Оце ця постанова, 110 постанова розпорядження, в якій сказано, в общем, що ми должны, ну, маршрутки должны більше получати, чим ми. От. І що виходить? Тариф за пасажира кілометр. От я не можу понять одно, з яких ви критеріїв вибираєте. От розрахунок, все є, так? Люди за білети не дають. Ви розумієте? От цим частним маршруткам. Білет, як ви розчитуєте цю субвенцію? То, що на прем'єрній комісії мені розказували, що в нас є формула, начебто якась там вироблена, що ми повинні розподіляти цю субвенцію між ТТУ і перевізниками. До мене воно кажеться, оце коли або воно, це розпорядження скасується чи що, або нормально розподіляйте субвенцію. Нормально. Скільки можна товкти в ступі воду цю чи що? Це перше. Ми ж порушуємо закон, наш головний закон про міський електротранспорт. Конкретно порушуємо, бо тому що пріоритетом для міста це є міський електротранспорт. І ми повинні, ви подивіться, що робиться на вулицях. Ці маршрутки отарами ходять, отарами. Це вже взагалі. Яка може бути екологія? Ось з цього треба починати. І ще одно хочу я сказати. Об'ясніть мені, обласна влада, що роблять у нас районні маршрутки по місту Житомиру, які мають право підвести до якогось там вокзалу чи Житнього, чи що, і все. У мене є рішення міської влади, в якому якраз сказано, що маршрутка, тут навіть є маршрути показані, написані, де должна маршрутка зайти. Даже візьмемо, от смотрите, я завжди говорив за 126 маршрутку. Вона де должна прийти? Автостанція номер 2, Житній ринок. Все.
З Тетерівки до автостанції підвезли людей. А остальне це наше. Ми повинні підвозити. А куди вона їздить? Вона через весь Житомир, через весь Житомир чеше аж на Польовую. Ось ми це і тіряємо гроші наші, чого ми такі бідні. Бо тому що це, я вважаю, це все корупційно. Все це робиться. А чого? Бо тому що ви ж не можете спитати, ми, от, як сказати, нас кожну копійочку считає і те саме, і прокуратура, і всі органи считають. У нас ТТУ. Всі, кожну копійочку потрачену. Хто маршрутки що считає? Об'ясніть, хто що считає, да ніхто. Вони заплатили 200 гривень там цього мінімальної та саме податку, і все. Вони жирують і на нас. А ми, це ви, влада, піддалася цьому. Я не знаю, яким макаром, тому що в мене навіть є сведення о тому, що ці маршрутки теж не получають цієї субвенції, що вона розподіляється. От так. От така ситуація. От і те саме. Вони теж не мають цієї субвенції. І чому от це виходить, що, ну як вам сказати, те виходить, що вони теж недовольні. І будуть, мов, бастувати туди-сюди. Але вона, та маршрутка в районах возить один день, один день вона возить. Безплатно. А остальное йому хватає за ті 6 днів. Тому хазяїну тих маршрутків. Вибачте, але ще що хотів би сказати. Шановний мер, спасибі за те погашення кредиту, але я вам хотів би сказати, не ми брали той кредит, то була корупційна схема уничтожить наше ТТУ. При тій владі, при Шелудченко. Ви всі прекрасно знаєте. Звісно, це дуже добре, що погасили, але я б хотів би до кримінальної відповідальності ту владу, Шелудченко там, або хто там, оце все робив. Тому що тут було чітко сказано, ті чиновники в області, в районі, вони осталися. Понимаєте? Мери, там, керівники помінялися, а ті, що роблять ці корупційні схеми, вони осталися, вони собі І роблять це. Вибачте, може, щось неправильно я сказав.
Дякуємо. Ну, є пропозиція закінчити з виступами. Ще хтось хоче?
Ще, я вибачаюся, і ще. Оце ми зараз потовчемо воду в ступі. А ми повинні зараз конкретне рішення прийняти, сроки, коли нам зарплату видадуть. Але я не стільки в зарплаті, люди добрі, не скільки нам тут ми повинні як далі существувати. Ну, це ми поговорили туди-сюди, друг друга там поматюкали, все. Але ми повинні вирішити зараз, в даний момент, оце питання, як влада нам дасть відповідь, якого числа, коли ми, по яке ми повинні це, ну, все це, що вони нам скажуть? От я жду цієї відповіді конкретної.